Ну що, друзі, шановні депутати, я надаю слово голові лічильної комісії.
Шановні колеги, шановні депутати, протокол номер 2 засідання лічильної комісії Нововолинської міської ради 7-го скликання від 12 листопада 2015 року. Присутні члени лічильної комісії Чайко Олена Іванівна, Кравчук Наталія Олегівна, Чорний Роман Степанович, Недищук Назарій Євгенович, Трофімчук Сергій Олексійович. Порядок денний про підсумки голосування по виборах секретаря Нововолинської міської ради 7-го скликання. Слухали голову лічильної комісії депутата Чайку Олену Іванівну, яка ознайомила з результатами таємного голосування по виборах секретаря Нововолинської міської ради 7-го скликання. До бюлетеня по виборах секретаря Нововолинської міської ради 7-го скликання було внесено прізвище Сторонського Андрія Мироновича. Результати голосування. Всі 32 бюлетені, ніяких спорчених нічого немає, зіпсованих нема. Результати голосування: за 20, проти 8, утрималось 4. Вирішили, враховуючи результати таємного голосування та відповідно до пункту 4 статті 26, пункту 4 статті 42, пункту 1 статті 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, вважати обраним секретарем Нововолинської міської ради 7-го скликання Сторонського Андрія Мироновича. Голова лічильної комісії Чайка, секретар Недищук, всі підписи є.
Але спочатку ми повинні проголосувати за затвердження.
Тепер іде рішення від 12 листопада за затвердження.
Да. Тому я ставлю на голосування рішення комісії, протокол, верніше, номер 2, рішення лічильної комісії. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Немає. Утримався? Нема. Двоє утрималося. Троє. Троє утрималося. Рішення більшістю прийнято.
Всі матеріали лічильної комісії.
Друзі, у нас попереду велика робота. Робота, яка буде, ну, часом складна, різна. Це, зрозумійте мене, не як зауваження, а просто як, можливо, виступ невеличкий.
Діло в тому, що якщо ми не голосуємо за протокол комісії, то ми ставимо під сумнів ніби рішення комісії. От. То тут можна голосувати за кандидатуру ні або ні, але тут я трошечки не розумію. Ну, але це моя власна думка. І так, протокол комісії затверджений. Я вітаю вновь обраного секретаря міської ради, бажаю йому успіхів і плідної роботи з усіма депутатами. Дякую за те, що більшість підтримала ту кандидатуру, яку я пропонував. І сподіваюся, що ми будемо разом, я кажу, працювати на громаду. Тож, шановні депутати, відповідно до пункту, вибачаюсь, переходимо далі. У нас друге питання про регламент Нововолинської міської ради сьомого скликання. Третє з четверте ми домовилися, міняємо. Це друге питання. І так, доповідає Сторонський Андрій Миронович, секретар міської ради. Прошу.
Шановні